До речі, я знаю, спілкуючись з нашими військовослужбовцями, що е, наші спеціальні сили операцій так само в своїх підготовках використовують дихальні техніки. І от квадратне, квадратне дихання, ця техніка, вона також е, в них є в підготовці. Ця техніка робиться наступним чином. Ви вдихаєте на чотири секунди, затримуєте дихання на чотири секунди, видихаєте на чотири секунди. І так цей цикл повторюється стільки, скільки вказано там в протоколі, а їх там існує там багато варіантів. Або є варіант другий, коли йде на чотири ви вдихаєте, на чотири видихаєте, на шість затримуєте, на два вдихаєте. Тобто змінюється порядок. Ось ця друга формула – це та формула, яка навпаки направлена на розслаблення. Чи використовували ви цю техніку? Якщо використовували, які були результати, і, можливо, ви використовували з нашими військовослужбовцями, поділіться досвідом.
Угу. Ну, використовував практично всі. Значить, чотири чотири чотири, техніка прекрасна, панічні атаки. Відверто кажу, це краще нічого не, не придумайте.
Фіксуємо. Панічні атаки. Люди, в яких є панічні атаки, а зараз їх стало набагато більше через війну, е, техніка, квадратна техніка дихання, е, ми її опишемо і на наших соцмережах ми покажемо, як її використовувати, якщо ви про неї не знали.
Так. чотири сім сім вісім є техніка.
чотири, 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 шість, два.
Я цю техніку не використовував. Я вам скажу, в чому є така особливість. От з військовими, коли ставляться такі задачі, там, де треба порахувати чотири, потім, ну, от навіть чотири шість, здається, да? От просто чотири вдих, шість видих. Це вже певний елемент концентрації. Я бачив, як в процесі навіть виконання такої практики, ну, буває, от, як кажуть, обличчя стає таким багровим.
Угу.
Бо це задача, і це треба правильно порахувати, і справитися, і ще й вдихнути, і видихнути. От п'ять п'ять, от це дійсно, я би як радив, як золотий стандарт. Я до неї інтуїтивно прийшов, я в свій час теж, ну, скажімо, вивчав цю тему з диханням, і мені попалися результати досліджень вчених, і вони дослідили, що шість дихальних циклів в хвилину, дихання, коли ми дихаємо шість дихальних циклів в хвилину, воно рахується оптимальне для от якраз ефекту накопичення С О два, ну і всіх позитивних ефектів, про які ми сьогодні говорили.